А зараз лист директора стадіону «Ювілейний» Халілля Шайдулліна мовою оригіналу. Шановний Володимире Степановичу, у неділю тридцять першого травня в ефірі Бродівського телебачення був показаний сюжет про футбольний клуб «Богун». У ньому автор Мар'яна Литвин розповіла про недоліки під час організації футбольного матчу першості Львівської області з футболу між командами «Богун Броди» і «Думна Ременів». Усі перелічені у сюжеті недоліки є недостовірною інформацією. Зокрема, газон поля був непокошений. Газон поля був дійсно непокошений у зв'язку з поломкою газонокосарки, але готовність стадіону і футбольного поля до матчу визначає головний суддя та інспектор матчу, а не журналіст телерадіокомпанії «Броди». Якщо матч відбувся, значить поле було готове до матчу. Фанів Богуна не пускали на стадіон. У зв'язку із рішенням сесії Бродівської районної ради вхід на стадіон «Ювілейний» на футбольні матчі за участю команди «Богун» є платним – п'ять гривень. Особисто я не можу відмінити рішення сесії і пускати на стадіон кого б це було безкоштовно. І жодної домовленості не було і бути не може без рішення сесії. Автотранспорт не пустили на стадіон. Під час проведення масових заходів на стадіоні всередину пускається лише спецтранспорт, швидка медична допомога, міліція, пожежна охорона. Інший транспорт має знаходитись на автостоянці біля стадіону. Гравцям Ременева не дали роздягальню. Роздягальня була надана, але юнацькому складу треба було почекати, поки команда попереднього матчу переодягнеться та звільнить роздягальню. Усі перелічені факти є спробою скомпрометувати керівництвом Ф С К «Богун» усіх працівників стадіону та в першу чергу директора. Володимир Степанович, я вас прошу у недільному випуску сьомого червня, тобто сьогодні, скасувати попередню інформацію та вибачитись перед працівниками стадіону і особисто мною. З повагою, Халіль Шайдуллін. Ось лист мовою оригіналу від директора стадіону «Ювілейний».